Всім доброго здоров'я. Работа над фрезой продолжается. Погода стимулирует <laughs> до работы. Вот, сейчас покажу вам об'єм роботи, який був зроблений. Ну, в першу очередь хочу сказати, що вдалося мені перевернути редуктора. Мост у мене москвичовський. І виходить, тут така проблемка. Хто буде робити, майте на увазі на москвичовському мосту. Мешає ця пробочка. Даже не пробочка, а сама ця різьба здорової шестерні. Во. Ну, я проблему обійшов. Вирізав, не вирізав, вибив саму цю різьбу, закрутив з тої сторони пробочку і декілька разів кувалдою приложив, випала якраз ця різьба. І плюс вирівнялась ця сфера, трошки оттянулась. І получается, я й різьбу перевернув другою стороною і вже уварив. Зараз нічого ніде не цепляє. Як бачите, все крутиться, все нормально. Вот, поробив, поставив уже капітально звездочки на фрезу, позабивав шпонки. Тут буде болтом кріпитися, щоб нікуди не з'їжджала. Нижня звездочка, верхня на шпонках. Так, зробив три точки. Крепеж, так сказать, подружив трактора із фрезою. Ну, нормально, подимає, опускає, все держиться. Кому цікаво, зробив таким ось образом. Вот. По работе осталось еще, ну, не так багато, но не так мало. Треба позакривати коробки ці з звездочками. Так, поробити фартухи передні, задні над самими ножами. На даний момент роблю кардан. Решив робити сам. Якась тисяча зекономиться, то хорошо. Купив дві хрестовинки і вже ж з їх буду ліпити. Ліпити сюди кардан. Ну, так, вроде би як все сказав на даний момент.
О. Кого що цікавить, задавайте вопросы в коментарях. Буду отвечать. Вот, времечко уже начинает поджимать. У нас уже север Украины тоже потепліло. О, може, ще трохи що де похолодає, но подганяє. Так що, да і охота вже, як сказати, подивитися на свій результат роботи. Дасть Бог, все нормально зложиться, докупи соберу. Посчитаємо з вами, скільки було затрачено коштів на її. І чи вигідно, чи не вигідно купити, чи зробити самому. Ну, якось так. Ну, то буде далі. А поки що на даний момент все. Всім спасибо за просмотр, всім удачи, всім пока, до новых видео.